Завтра в цій Верховній Раді, по чуткам, буде голосуватися вкрай важливі кадрові рішення. Але депутати станом на зараз жодної уяви не мають, за кого вони будуть голосувати. Це дуже яскрава демонстрація порушення Конституції в частині функцій парламента при парламентсько-президентській республіці. Бо саме депутати несуть відповідальність за якість кадрової політики. А у нас одні йдуть без звіту, а інші приходять без бачення. І слухняна частина Ради мовчки голосує за це все. Хочу наголосити, що ми зараз маємо продемонструвати інший підхід. В парламенті і в країні має бути створена коаліція національної єдності. Має бути розподілена відповідальність. І впевнений в тому, що ми нарешті маємо прийняти відповідальні рішення, бо вірність політики не вірять уже навіть глядачі єдиного антиконституційного марафону. Ніколи такого не було, а от і знову. Ми докотилися до того, що вперше з 14-го року в країні з'явилися темники, і про це заявили журналісти. Знову у нас з'явилися, або вони існували з 19-го року, кандидати, яким було заборонено доступ до всіх телеканалів. Були виключені з ефіру абсолютно незаконно, без рішення суду, три телевізійних канали. А кошти державного бюджету використовуються для владних телеграм-каналів, які проводять інформаційну політику на кшталт славянського мальчика, дискредитуючи. І дуже важливо прізвища. Там був Порошенко, депутати "Європейської солідарності", депутати інших опозиційних фракцій, Залужний, а сьогодні вже з'явився Сирський і військове керівництво. Моя вимога – зупинитися і не робити кроків, які підривають довіру до найбільш шанованої частини суспільства – Збройних сил України. Україна переможе! Слава Україні!